Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луки й діброви, повно гомону розмови і пісень в чагарнику. Привіт, малята! Вже прийшла весна красна, гарна, тепла, ясна. Садки та дерева вже розквітли, дерева всі-всі в цвіту. А давайте разом намалюємо гарне весняне квітчасте дерево. Малята, сьогодні ми будемо з вами малювати весняне квітуче дерево. Подивіться, яка краса! Дерево квітне, розквітає, зустрічає весну. Тому я пропоную зараз разом намалювати. Розпочнімо. А для малювання нам з вами потрібно аркуш паперу. Я обрала ніжно-голубого кольору, зелена та коричнева фарба, пензлик з водичкою. Заздалегідь я поклала білу та рожеву фарбу. Бачите? Дуже-дуже близько один біля одного. Вушні палички або ватні палички, три змотані та одна. Зараз ми розпочнімо наше малювання. Для початку нам потрібно з вами намалювати стовбур дерева. У нас же ж прийшла вже весна, тому дерево в нас буде весняне. Стовбур дерева в нас товщий, не забувайте, малята. А гілочки в дерева, вони тонші. Обов'язково в дерева повинні бути гілочки. Їх багато. Уважно ж треба подивитись на дерево, яке воно гарне. Скільки-скільки в нього великих і маленьких, тоненьких та товстеньких гілочок. Ось так, бачите, я фантазую та малюю заздалегідь. О, ось так. Пензлик відставляємо, беремо тепер наші ватні палички. Дивіться, буде зараз магія. Якого в нас кольору квіти на деревах? Наприклад, у вишні білого кольору, а в деяких видів яблунь рожевого. Тому я пропоную трішки пофантазувати та змішати кольори. Бачите, отак ставлю в різні сторони фарбу, як змішую паличками нашими. А тепер роблю ось такі квіточки. Але ж не забувайте, квітів повинно дуже-дуже бути багато. І рожеві, і білі квіти. Квітне наше дерево. Ось така краса, який у нас квітучий з вами садочок виходить. Ой, заквітло наше дерево весняне. Бачите, як з допомогою ватних паличок ми можемо творити справжню магію. Дивіться, яка краса. Вам подобається? І мені, малята, подобається. Не забувайте, ще квіточки могли вітром вже здутися, коли відцвітають наші дерева, трошечки полетіли, так? Ось так, гарнюня, яка в нас дерево вийшло. Дивіться, малята, гарно? Ми ще можемо трошечки-трошечки за допомогою чистої палички зеленого кольору додати декілька зелених перших листочків, але трошки-трошки, тому що дерево ще тільки-тільки прокинулося від зими. Ось так, я думаю, достатньо. Ось така в мене вийшла краса. Малята, ваші малюнки я чекаю.
Бувайте, до наступних зустрічей!